Такі звуки гучного водіння чують жителі міста і ввечері, і після настання комендантської години. Це водії автівок і мотоциклів з гучним вихлопом, який в більшості випадків роблять спеціально, пояснює байкер та бойовий медик з позивним «Вольф». За його словами, зараз збільшилась кількість недорогих китайських мотоциклів, а клубні байкери так шумно не їздять. Вольф розповідає, що був свідком реакції військовослужбовця на такі звуки.
Влетів якийсь спортбайк з гучним вихлопом і військовий, я так зрозумів, бо по всіх ознаках він був військовий. Тобто мультикам кепка і, і ну, так як виглядають цивільні військові, скажімо так. Е, тобто він присів і зловився за, за голову. Я підійшов до нього, поспитав: друже, що сталося? Він каже, я щось цього не зорієнтувався, я думав, що це шахед.
Те, що гучний вихлоп діє на психіку, також підтверджує психотерапевтка, яка працює в реабілітаційному центрі Unbroken Евелія Більська.
Я часто чую скарги від пацієнтів про те, що їм заважає, їх це тригерить, і вони, навіть якщо мозком розуміють, що щось не ок, то тіло реагує швидше, і вони включаються, вони можуть падати на землю, вони можуть відчувати великий дискомфорт через це, тому насправді це їм заважає перший час особливо.
Наразі законопроєкт про покарання за гучну їзду внесли до Верховної Ради. Про це повідомляють на сайті відомства. На виклики мешканців, яким заважає шум, приїздять наряди патрульної поліції, але приладів, яким би вимірював рівень звуку, ще немає, пояснює речниця обласної патрульної поліції Катерина Рибій.
Ми проводимо превентивні заходи, також притягаємо до відповідальності за порушення правил дорожнього руху, залучаємо додатково мотоекіпажі у вечірній час, допомагають виявляти місця концентрації любителів гучної та швидкої їзди небайдужі громадяни. Ми реагуємо на їхні звернення.
Для чого вони це роблять, це питання таке. Ну, я думаю, скоріше всього, що це понти. Багато хто говорить, що це, щоб їх було чутно, щоб машина часом десь не вискочила, не збила. Але це також, ну, якщо ти їздиш днем правильно по правилах, тобі не потрібно цього, щоб тебе хтось чув. Їдеш собі спокійно, тим більше зараз е, прийняли новий закон, що мотоциклістам можна їздити по полосі автобусній.
Якщо законопроєкт про покарання за гучну їзду погодять, за перше порушення водій може отримати штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень, а повторне порушення протягом певного періоду коштуватиме вже тридцять чотири тисячі гривень. Йдеться на сайті Верховної Ради. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.